Я вітаю пана Сергію, вітаю всіх глядачів, дякую, що запросили.
От ми вже другу годину в нашій студії намагаємося зрозуміти, що ж таке сьогодні відбулося в овальному кабінеті за участі Зеленського, Трампа і Венса. І, власне, чи були якісь причини для того, аби те, що зазвичай відбувається за лаштунками і поза увагою журналістів, що це відбулося насправді от на всю світову спільноту, і дуже багато медіа вже пишуть про це, коментують і дають певні оцінки. Ну, звичайно, в Росії там тішаться з того всього. Як ви сприйняли цю всю дискусію, свідками якої ми стали буквально півтори години тому?
Ну, перше, от щодо вашого першого запитання, ну це такий стиль у Трампа в його другу каденцію. Він зустрічається з іноземними лідерами і перед зустріччю от влаштовує такі фактично прес-конференції в овальному кабінеті, хоча зазвичай там вони обмінюються, ну, як правило, або заздалегідь написаними якимись, ну, такими коротенькими коментарями для журналістів, а потім журналісти виходять і починаються перемовини. А під час зустрічі з Макроном, і під час зустрічі з Стармером, і сьогодні під час зустрічі з Зеленським, от Трамп влаштував таку фактичну прес-конференцію. Ну, дивіться, мені якось в ролі громадянина Сполучених Штатів мені незручно коментувати президента України. Але щодо того, як поводилися Трамп і Венс, я можу сказати, що мені дуже соромно, тому що, ну, по-перше, не можна виносити на публіку різні речі, можна їх обговорювати віч-навіч і не робити це перед телекамерами. Но, по-друге, якщо виносяться такі речі перед телекамерами, ну, насправді дуже правильно написав президент Макрон, коротко, от після вже всього, що сьогодні відбулося, що тут є дуже чітка річ, що Росія є агресором, Україна є жертвою агресії, і світ повинен підтримувати Україну. І Трамп, і Венс, вони, власне, пішли проти цієї позиції, пішли не сьогодні. Ну, те, що сьогодні це було роздмухано, ну, я, знаєте, я висловлював ще кілька днів тому таку думку, що президенту Зеленському слід би було робити те, що от робив президент Макрон і прем'єр-міністр Стармер, ну, тобто Поводити себе так, щоб були симпатії до позиції України, симпатії до України. Макрон і Стармер, скажімо, дуже ввічливо показували, що Трамп просто бреше. Скажімо, там стосовно розмірів допомоги Україні, стосовно того, що нібито Європа надає Україні допомогу у вигляді позик в кредит. І весь світ бачив, що Трамп бреше, але при цьому вони не робили це в такій формі, що це не викликало ніякого скандалу. Те, що відбулося сьогодні, знаєте, ну я вважаю, що перш за все в цьому є провина американської сторони, провина Трампа та Венса. Тому що вони відійшли від, знаєте, від засадничої позиції Сполучених Штатів, підтримки свободи в світі, відійшли від того, що Сполучені Штати створили той от вільний демократичний світ після Другої світової війни, який ми всі знаємо. Відійшли від його підтримки, тому що Україна є невід'ємною частиною цього світу. Так, Україна ще не є членом Євросоюзу, Україна не є членом НАТО, але Україна де-факто є демократичною країною, яка прагне бути от з цією всією демократичною цивілізацією разом. І вона там уже є. А Сполучені Штати від підтримки от такої України відійшли, від підтримки цього світу взагалі відійшли. І давайте пригадаємо промову Венса в Мюнхені нещодавно. І мені просто як американському громадянину, мені за це дуже соромно. Хоча я не приховую, я не голосував за Трампа, але мені все одно соромно, тому що ну, це ганьба для Сполучених Штатів. Ну, от, власне, це
Дякую. Дякую.
те, що я можу сказати от одразу на суто такому емоційному рівні після того, що я побачив.
Дякую, пане Ігоре.
Я теж, як і пан Данило, я бачив це в оригіналі без перекладу з усіма емоціями, які там були сказані. Це було неприємно було на це дивитись, але мені було неприємно от саме передусім через те, як американська сторона себе поводила.